Білочка хотіла собі океанаріум і хотіла відпочити.
12-літня Софія Пастушок показує ілюстрацію, яку намалювала до казки «Океанаріум для білки». Це та ще три інших оповідання увійшли до збірки казок «Чари Читацького бюро», яке сьогодні презентували у Рівненській обласній бібліотеці для дітей.
Ця казка про білочку, яка хотіла собі домашнього улюбленця. Вона спочатку, ну, хотіла собі океанаріум, а потім в тому океанаріумі вона хотіла собі маленьке акуленя. Мені подобаються тварини, ну, тому що різним тваринам потрібна допомога в майбутньому. Я дуже сильно хочу стати ветеринаром. Але, ну, і зараз мама каже, що мені потрібно більше досвіду про тварин. І я в бібліотеці зараз беру багато книжок з біології і ветеринарних.
Над книгою працювало 169 дітей з Рівненщини. Частина з них писали казки, ще частина малювали ілюстрації, решта займалися макетом книги. Керувала процесом письменниця Євгенія Пірог.
Там є такі персонажі, як Йорж, наприклад, то не часто з'являється, так? Чи Енелятко, яке прилітає на НЛО. Казки не відображають наше сьогодення, але ми помітили в проєкті, що казки допомагають і це опанувати, поділитися якимись своїми емоціями, навіть в деяких картинках. Теж от були такі моменти, що ми бачили, що дітям дуже важливо і добре, що от вони прийшли сюди, бо вони вималювали щось таке, от, що їх турбувало.
Ці казки переклали на 5 іноземних мов.
Одна англійською, одна польською, інша чеською, німецькою. І навіть є бонус – казка, яка торкається подій на річці Усті. А ми з вами знаємо, що це в Рівному. Вона перекладена ще й китайською. Отже, хай весь світ знає про наших дітей, про те, що вони вміють створювати казки, що книжки народжуються попри всі обставини.
Тираж збірки 100 примірників. Прочитати її можна, зокрема, у Рівненській обласній бібліотеці для дітей. Ольга Верещук, Валерій Мартинюк, Суспільне, Новини, Рівне.